Вітаю! Ми сьогодні в Левкові. Проблема: колодязь, води мало, вода погана. Колодязь наче стоїть на піску. В цьому селі половина села криниці стоять на піску, а половина на жерстві. Так от, там, де є пісок, зазвичай, тут є просто шикарні водоноси. Там, де жорства, зробити вже, на жаль, ми нічого не зможемо. Це копали, це десь свіжо, я так розумію. Копали криницю, був пісок. Що на дні, ну кажуть, наче пісок. Зараз будемо бурити. Будемо робити тут скважинку. Скважинку під погружний насос. Так, у нашої замовниці є насос, але цей насос не годиться, його треба міняти. Вібраційні насоси в криницях на пісках використовувати категорично нельзя. Зайшли розвідувальним апаратом. Зараз ставимо широкі. Десь метр 70 водоноса йде, там в самому низу вже щебенка пішла. Несмотря на, казалось бы, вроде бы невеликий цей пласт, але я на такі пласти обсаджував ось тут, в цьому селі. І звичайний оцей насос глибини, я не знаю, то на 800 вони там дають чи що. В общем, він не справляється з откачкою, там більше, я думаю, більше 3 кубів вони ці водоноси дають. Ну, подивимося, що цей дасть. Ну, я думаю, ми не подивимося, бо ми будемо качати вібраційними, в замовника поки вібраційний, тому. Саме основна проблема — це обсадитися на цю глибину. Пісок дуже сипучий, тому ми зараз поміняємо, поставимо такий бур, наведемо клей, щоб трошки тримав. І замиємося з клеєм і тоді обсадимося. Так, загільзовка пройшла успішно, десь на метр 60 ми обсадились до щебня. Вібраційний насос поставили на саме дно скважини, там заглушка. Прокачуємо. Він не то, що не справляється, він навіть близько не справляється, щоб цю воду відкачати. Зараз поїдемо, купимо на ринок насос нормальний, спокійний. І опустимо туди. І подивимося, чи він справиться, щоб викачати цю воду. Так, будемо ставити такий насосик водолій. Максимально 3600, мінімально тонна 800. Обратний клапан не ставимо, так як тут бабушка буде користуватись і зимою, просто на вулиці буде, щоб вода з труби сходила, не замерзала. Тому без зворотнього клапана. Все, спускаємо скважину. Так. Насос працює. Насос на дні скважини. Підемо подивимось.
Ну, пожалуй, що 3 куба тут є гарантія зараз качає. Ну, з такою производительністю може і викачати. Ну, будемо дивитися. Качаємо десь півгодини. Видно, як майже докачує, но докачать не може. Насос заміряв продуктивність, більше 3 тонн дає за годину. Зараз уже працює скважина. Чисто скважина вже працює. Отак шпарить півчаса вже. І, казалось би, води практично не було, не хватало ні на що. Всього лиш якихось 1,5 метра зайти в водонос, і води тьма. Пока.